Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, ми продовжуємо відповідати на запитання в рамках проекту «Голосу духовності». І сьогодні наше запитання таке доволі широке, бо насправді особа вважала за потрібне таку цілу передісторію описати свого життя, щоб задати це запитання, але ми не будемо цього зачитувати чи розголошувати. Але питання стосується радше визнання недійсності подружжя. Особа перебуває в другому, та якби, фактично в першому для церкви подружжі і, скажімо, десь не може собі цього простити у своєму житті, так, і чи Господь, як ніби відчути оце Боже милосердя і простити собі цей момент у своєму житті. Отже, перш за все, знаємо так, ми вже десь, напевно, в наших попередніх проєктах роздумували про цей момент визнання недійсності, так, коли церква через певний процес досліджує те, що шлюб має, скажімо, підстави для того, щоб бути дійсним чи ні. Знаємо, що ті підстави є свобідна воля, так, люди розуміють всю відповідальність, яку вони беруть на себе разом з таїнством подружжя, так, відповідальність один за одного, за себе і свої ролі у цьому подружжі і так далі. Тобто, десь ми вже про це на різних паралельних проєктах і навіть, думаю, в цьому вже хтось з отців відповідав, то, скажімо, тут не будемо вже в це вникати. Отже, коли церква знає, що шлюб недійсний, то його ніколи не існувало. І тому особа не перебуває зараз ні в другому, ні в третьому, ні в десятому подружжі, якщо це відбувалося згодом. Скажімо, людина починала нові стосунки, а для церкви завжди є це одне подружжя, яке є правосильним тепер. Так, а відповідно ті попередні були визнані недійсними на певних підставах. Так, щось для цього було підставою. Чи Господь простив? Господь настільки милосердний, насправді, що Він прощає цей гріх настільки, що Він вже його більше не згадує. Скажімо так, ми всі колись постанемо перед лицем Господа, але на основі документів церков можете спробувати потім його запитати, чи він пам'ятає якийсь гріх. Я думаю, що він відповість. Тому що любов його є настільки безмежна, що він пробачає будь-який гріх. Навіть той, який ми собі самі не можемо простити. Інше питання, чи ми собі прощаємо. Щоб відповісти на це запитання, я завжди люблю ставити аналогію апостолів. Вона для мене дуже промовиста. Особисто в моєму житті вона дуже мене підтримує, надихає. Я стараюся її при кожній нагоді використовувати у сповідях. Це аналогія про апостола Петра і Юду.
Бо якщо ми, напевно, десь розглянемо, так, глобально вони обоє згрішили і обоє зрадили Христа. Юда вказав на то, хто є Христос, так, бо, напевно, десь було темно, це був сад, можливо, вояки не зустрічали перед тим Ісуса, так, тоді не було Фейсбуку, не можна було побачити особу. І тому завдання Юди було просто показати, хто із того всього натовпу є Христос. В принципі, напевно, навіть ту місію можна було без Юди виконати, просто трошки поспостерігавши, де він. Ну і хіба вказати, Юда вказав найкращий час, коли можна було б схопити Ісуса. Натомість Петро тричі відрікся, так? Ну, це також, скажу, є вагомий такий гріх, якщо би ми так зараз сказали категоріями гріха, тому що він тричі відмовився від Христа, від своєї власної ідентичності, так, бо що ми глобально розберемо цей момент, він спершу відрікся, що він не знає Ісуса, потім відрікся спільноти апостолів, так, тому що друге питання стосувалося того, що а от він з ними також ходив, він відрікся від тих, хто був його друзями, і третє відречення було від себе самої своєї власної ідентичності, бо третє питання звучало, він також з ними ходив, бо навіть його вимова, так, що він з Галилеї, його вимова його видає, цей акцент. Він каже, я нічого не знаю, я не звідти. Тобто, так би він відрікся Христа, спільноти апостолів, ще й самого себе, врешті-решт. Тобто також, скажімо, ну, його проступок був чималий. Але, скажімо, якщо ми роздумуємо, так, Христос пробачив би Юді? Я думаю, так. Чи пробачив він Петру? Звісно, так. Ми це знаємо зі Святого Письма далі вже, так, відповідно, після Воскресіння. Яка проблема між Петром і Юдою? У тому, що Юда не повірив в це милосердя. Тобто, коли він зрадив Христа, він побачив те, що сталося, він розкаявся. Це важливо. Звідки ми це бачимо? Тому що він кидає ті гроші. Каже, я видав кров невинну. Це такий момент певний свого роду розкаяння. Тобто Юда десь відчув, що він зробив неправильно, і він вже був на доброму шляху. Як кожен з нас там, умовно, спробував піти до сповіді, так, зробити іспит сумління і так далі. Він зрозумів, що він зробив не так. Це такий маленький іспит совісті, який він собі зробив в своєму серці. Він кинув ті кошти, відповідно, він десь вже мав це розкаяння, але він не повірив в Боже милосердя. І тому він себе вбив, тому що він вже не бачив сенсу, так? Апостоли на нього були безлі, він собі думав, напевно, Христос мене не пробачить, Господь мене такого не прийме. І тому він закінчує з собою, тому що він не вірив в Боже милосердя. Натомість Петро також розкаявся десь зразу в цю мить, тому що коли заспівав півень, він заридав гірко, так, ще в іншому моменті в Євангелиста Луки Якщо не помиляюсь, є навіть такий момент, що Христос в ту хвилину глянув на нього, так? Бо це було преторія, то були такі колони, такий двір, тобто там не було такий будинок, і він нічого не бачив. А це було, ну, щось таке, скажімо, відкрита така доволі місцевість. І тому він побачив Ісуса, так, крізь ті колони, він побачив погляд, цей момент, він зловив цей погляд, і це був, ну, така, я би навіть сказав, свого роду така певна сповідь, де він зразу розкаявся, так, він так би, ну, відчув цю провину і гірко заплакав, і побіг. Але він побіг в спільноту апостолів, спільнота йому допомогла відчути це Боже милосердя. І відповідно, коли вже Христос воскрес, він вже безпосередньо з ним зустрівся, і в них був діалог, так, ми знаємо, чи любиш ти мене, Петре, так, ніби три рази Христос його запитує, і так би ніби каже, бо він тричі відрікся, тому тричі запитував, чи любиш ти мене. Так, і він каже, люблю тебе, Господи, так, це теж свого роду таке, так, пропрацювання того гріха. І тому Петро зміг спастися в тому, що він повірив в це Боже милосердя. Насправді, я думаю, в нашому житті є багато гріхів, які за нами тягнуться, які ми не раз не можемо собі простити. Ми часто їх спробуємо згадати на сповіді, ще раз сказати. Не раз отці навіть кажуть, більше цього не потрібно говорити, бо це правда так є. Нам просто треба збагнути одну істину, що Господь є любов'ю. Безперечно, Він є любов'ю. І тому Він прощає будь-який гріх. Щоб нам відчути це прощення, нам просто треба відчути Його любов. Де ми можемо це відчути? В церкві. Парадоксально, але в церкві. Так, в спільнотах. Я думаю, можна піти в якусь спільноту, і коли ти відчуєш, ну, тобто через спільноту Господь проявляє в сім'ї. Так, це навіть особа, наводячи цей приклад, розказує, що тепер в неї дуже добрі відносини з чоловіком, так, вона тепер знайшла такий певний спокій у своєму житті. Так Господь промовляє любов'ю. Господь проявляє любов'ю своєю через тайни, знову-таки через сповідь, через причастя, ну, в інших там таїнствах, які можемо відчувати в церкві. Можемо якісь прощі відвідати і так далі. Тобто ці практики, вони нам допомагають хоча б трошки діткнутися цієї Божої любові, щоб її збагнути, що Господь нас любить. І от коли ми це збагнемо, тоді справді у нас не буде трудності собі простити гріх, і навіть не так, ще, щоб собі простити, але також і ми тоді поступово в собі розвиваємо це, що ми називаємо досконалий жаль за гріхи, який полягає у тому, що ми не хочемо грішити, щоб не образити того, хто нас любить. Якщо ми справді в своєму житті збагнемо цю Божу любов, то у нас не те, що, ну, скажімо, не буде бажання простити собі гріхи, але також і не буде бажання знову повторювати їх, ну, принаймні в якійсь такій великій мірі. Ясно, що, ну, гріховність, вона торкнулася нашої природи, і тому ми маємо постійну ту схильність до гріха, я не кажу, що це буде безгрішне життя, але ми постійно будемо все ж таки усвідомлювати, що Господь нас любить, і ми не хочемо його ранити, не ранити його любові десь своїми проступками. Тому, справді, десь бажаю тій особі, кожному з нас, щоб ми Справді відчули Божу любов, шукали її. Шукали її подібно, як в той момент Петро якимось дивним чином знайшов цей погляд Христа. І цей погляд був не погляд, який сповнений був осуду. Так? Бо якби був сповнений осуду, напевно, Петро, може би, так би гірко і не заплакав, бо він би зрозумів, що цей осуд є заслужений. Але це був погляд, сповнений любов'ю. Ну і тоді ясно, що він заплакав, <laughs> тому що він зрадив того, кого він любить. І той, що любить його, в цей момент на нього глянув. Це напевно, ну, відчуття, яке дуже важко навіть, напевно, описати словами, навіть попри мої спроби. Тому він гірко заплакав і побіг собі. Тому справді десь бажаю, щоб ми зловили цей погляд Господа в нашому житті, бо він постійно нас дивиться, тільки питання, чи ми хочемо його зловити. Щоб ми зловили цей погляд, відчули його любов і відтак справді простили собі те, що є у нашому серці.